Якщо я зірвав щось, хай вона викличе поліцію, хай мене виведуть. Розумієте, що я веду? Я нічого не зривав. Я нічого не зривав. Я просто вам повідомляю. От. І з приводу чого, якщо вона мене викликала в якості свідка, то прошу секретаря суду виписати мені повістку. Бо ви мені не виписували повістку. Розумієте чи ні? Помічниця судді або секретар суду, я хочу вас запитатися, ви повістку мене викликали, виписували, щоб мене сюди викликати, чи ні?
Це не обов'язково, якщо сторона вас забезпечить, зобов'язується вас забезпечити, то не обов'язково.
Я звертаюся до службових осіб. Ви є секретар суду?
Я перший раз на цьому засіданні, я не можу.
А хто є помічник судді чи секретар суду? Ну, чого я тут знаходжуся, я хочу з'ясувати. Мене викликали?
Вас заявили. Вас заявили.
Так. Мене тільки що запрошували сюди в дверях. Я ж перепитував 5 разів, чи мене сюди запрошували.
Я запросила, я була поряд біля дверей, я вас запросила.
Мене оця людина запросила.
Правильно, але я для зручності вам.
Ну, так я ж фіксую факт запрошення і фіксую факт порушення моїх конституційних прав. А якщо ви мені не випишете повістки, от, а сторона заявляла клопотання про виклик, і тепер тут я 2 рази сюди платив, я буду позиватися до суду з приводу фіктивного виклику. Розумієте? В якості свідка. Мала бути обов'язково повістка про виклик. І я заявляв і адвоката, і, скажімо так, сторону. Я звідси вийду. Я ж вам кажу, якщо ви там перериваєте, я звідси вийду.
Судове засідання завершено. Будь ласка, покиньте зал.
Завершити своє засідання має суддя.
Вона оголосила перерву. Вона оголосила перерву.
Перерву, але не завершення судового засідання. Розумієте?
Попрошу вас покинути зал судового засідання.
Ну то хай вона попросить, я піду. Я ж вам кажу, хай попросить, я піду.
Покиньте, будь ласка, зал судового засідання.
Ну викличте поліцію.
В судовому засіданні оголошена перерва для визначення сторонам дати.
Ну то хай буде. Я що, запрещаю вам перерву, типу.
Будь ласка, покиньте зал судового засідання.
Хай попросить мене суддя, де я вийду. Або поліція хай мене виведе.
Ніхто вас не буде викликати. Прошу, з повагою вас покинути зал судового засідання.
Ну то я прошу мої права теж.
Бачите, сторони вже вдягають.
Ну то хай вдіваються. Я що, хай собі уходять, я остануся. Ну, ви мені, будь ласка, випишіть мені повістку. Викликали мене? Є у справі виклик свідка? Чи нема? Хто ви така?
Якщо вас цікавить якась інформація, подавайте все письмово. Наразі я з вами не маю наміру
Що я маю письмово щось подавати? Мене сюди запросили.
зал судового засідання.
Викличте, будь ласка, поліцію. Я буду чекати, поки поліцію. А, я зараз сам позвоню. Я зараз фіксую дзвінок на 102. Так, бачите, 102.
Що тебе подождать?
Добре, чекайте там, да.
Добре.
Доброго дня, до вас телефонує Володимир Степанович Горуна. Я знаходжуся у Рівненському міському суді по вулиці Шкільна, 1. На мене чиниться тиск, мене намагаються випхати із приміщення, так званого зали суду. Я прошу допомоги, викличте, будь ласка, сюди поліцію. Суддя направила судову охорону, і вони просять мене звільнити приміщення. Ну, вони мене виганяють, по якій причині мені невідомо. Не хочу вписувати, мене викликали сюди в якості свідка і не хочу виписувати повістку. Будь ласка, пришліть сюди слідчо-оперативну групу. Відмовляються надавати мені повістку про виклик. Я попросив мене надати повістку про виклик, вони відмовляються. Вони кажуть, звертайтеся із запитом, і тоді ми вам дамо, і просимо вас покинути приміщення. І тому я прошу сюди викликати слідчо-оперативну групу. Я фіксую на аудіо і на відео цей дзвінок. Розумієте? Повідомте про це мене в телефонному режимі, я буду знаходитися в цьому приміщенні. Не дата, а день народження 7 квітня 1977 року. Добре, дякую. Все, і їде поліція. Все. Ну, щоб потім ви не казали, що я на вас чи... Може вам догану випишуть, що. Я не хочу вам вчинити зла. Розумієте?
Я вас розумію, просто, як я розумію, судове засідання закінчилось і треба виходити з.
Ну. Ну, так я ж кажу, зараз поліція приїде і мене... На коридорі?
Пройдіть, будь ласка, в громадську зону, почекайте, будь ласка.
Я вас фіксую. Будь ласка, ваше посвідчення є?
Лейтенант служби.
Дайте, будь ласка, ваші документи. Я знаю, я зараз вийду.
Зараз будуть проводитися службове засідання.
Так. Так.
Пройдіть, будь ласка.
Дивіться, ви помічниця судді? Ви мали повістку виписувати? Людина ігнорить мене. Дайте, будь ласка, я зачитаю. Я не буду знімати на це. Мене трошки далі, бо я не бачу. Далі.
Тримай.
Я не бачу. Ну, далі я бачу, а близько я не бачу. Далі я бачу, близько не бачу, бо в мене далекозорість.
Бачите?
Поверніть, будь ласка, щоб я побачив.
Отак.
Я не знімаю, я ж кажу.
Не знімайте, будь ласка.
ТУ Службової судової охорони Рівненської області Степчишин Іван Петрович, правильно? Дальше. 06.01.2028.
До 28.
Все, дякую.
Будь ласка.
Я виходжу. Я не...
Пройдіть, будь ласка, в громадську зону та почекайте.
Так, все, питань нема. Так, все, виходимо, бо тому що, до речі, в мене претензії є до цієї особи. Все. Я просто повідомляю, що я хочу.
Я зрозумів вас.
Все, дякую.
Всі ваші претензії ви можете в письмовій формі написати.
Ну, можна письмові, можна в усній.
В будь-якому.
Да, прийде поліція, зараз розберемося.
Чекайте працівників поліції, тільки, будь ласка, в громадській зоні.
Добре. Я зрозумів вас.
Зараз буде проводитися конвоювання, і ми маємо.
Я розумію, я не буду вам мішати. Я виходжу.
Дякую за розуміння.
Так.
Так, зараз це поставлю сюди. Документи позабираю. Я чекаю поліцію з приводу ваших дій. Розумієте, що я чекаю в цій зоні? Приготуйтесь, будь ласка. Там, в цьому, так? Да? Так, нажмемо паузу. Це ви, так? Да? Я викликав слідчу оперативну групу.
Виїжджає патруль, а зараз ми викликаємо.
Ну, я просто повідомляю, що мене намагалися силою випхати з залу суду. Викликали в якості свідка і відмовляються описати повістку про виклик в якості свідка, розумієте?
Ага. Вам тілесні ушкодження завдані?
Ні, ні, ні. Нічого до мене ніхто не притрагувався. Просто, ну, я вважаю, що фізична особа Гордійчук Ірина Олександровна, яка себе вважає суддєю, вона, ну, я би сказати, сильно так емоційно говорила зі мною і просто вийшла за судове засідання. Я попросив, щоб виписали мені повістку. І вона втекла просто. Розумієте? І я вважаю, що вона зірвала судове засідання. Не я, по мене ніякої причини не було. Я просив виписати повістку, щоб мене зафіксували в якості свідка, а вони відмовились мене визнавати в статусі якості свідка. Розумієте? От. От що я хочу повідомити вас. Розумієте?
Дзвони.
Ні, ну якщо ви вважаєте, що в цьому якесь порушення, дивіться, можете
Ми дивіться.
попросити їх виписати повістку, я звідси піду. А потім я вже буду позватися до суду, що мене проігнорили. Розумієте?
Скажіть, будь ласка, ваші дані, прізвище, ім'я по батькові.
Зараз дам. У мене є документ. Зараз, почекайте. Зараз я покладу. Ось мій документ.
Цивільна канцелярія.
Будь ласка.
Я працюю на
Ось мій документ.
Угу. Можна, будь ласка, з вашого дозволу?
Да-да, я даю. Один документ, другий документ. Вона требувала мене посвідчення особи. Я повідомив, що я не особа, а людина. Ось нотаріальне посвідчення людини, розумієте чи ні?
Горуна Володимир Степанович.
Так. Це персональні дані Горуна Володимира Степановича. А ви, ні, почекайте, ви дивіться, як написано. Володимир Степанович Горуна.
Добре.
У вас записано в вашій базі дані фізичної особи Горуна Володимира Степановича. Розумієте чи ні? Куди я не давав дозвіл на обробку моїх персональних даних? Чого вона втекла?
Бо я повідомив, що я не особа. Розумієте? От. Тобто є права людини, засвідчені нотаріусом, бачите? І вони ці права порушили. Читайте. Чоловіка з повним правом встановлено. Вона порушила ці права за статтею 8 Конституції України. Розумієте?
Можна, будь ласка, я з цим ознайомлюся?
Будь ласка, все.
Все по початку, почекайте.
Ось дивіться, раз, два, три, ознайомлюйтесь.
Рік народження 77.
Людини, рік народження людини. Тут всі свідоцтва є, тут всі документи є.
Так.
А, ні, до речі, ви викликали слідчу оперативну групу?
Зараз почекайте, мені ж треба їм пояснити чітко, що у вас сталося і що аргументувати.
А, добре, дякую. Дякую. Що просто, бо слідство веде слідчий, а не ви. Ви тільки патрульна поліція.
Я знаю.
Ну, щоб просто ви знали, як це.
Я в курсі. Дякую.
Ну, я просто так напряжений.
Я вже якось за 9 років свого стажу вже трішки, знаєте, знаю, хто де що веде.
Добре, добре. Все, дякую, дякую.
Все. Так.
Ні, я буду вас трошки фіксувати, бо я блогер.
Будь ласка, це ваше право.
Я блогер, да, дякую.
Це ваше право.
Іде, так би мовити, запис. Може, це просто всім громадянам України буде цікаво, розумієте?
Угу.
Як в суді порушують права людини і громадянина. Ви ж теж на камеру фіксуєте?
Так, звичайно.
Так, бо я знаю, що тут написано Поліція України, національна, да, фіксуйте. Так. Будь ласка, розберіться в цьому. Так. До речі, повідомляю вас, що це відео я маю намір викласти в соціальні мережі. Бо ви зараз знаходитеся як службова особа.
Це повне право.
Так, да. Я просто повідомляю вас про це, що просто в дальнішому, коли буде якийсь суд чи що, щоб ви розуміли, для чого це все робиться.
Вам просто відмовилися виписати повістку про те, що
Відмовилися виписати повістку і відмовилися продовжити судове засідання, щоб я був там в якості вільного слухача. Я там...
це було не закрите засідання.
Ні, вона не закрила, вона зробила перерву. Але по телефону оголосила про закриття. Тобто вона сама не закрила своє засідання, а оголосила перерву. Розумієте?
Смерека каже, якщо треба, то приїде, але треба буде чекати.
Добре,
Бо
Я буду чекати.
чекаємо.
Я буду чекати.
декілька звернень, крадіжка ще.
Я розумію, це незначне, це...
Якщо вам потрібно, то треба чекати.
Я буду чекати до вечора.
Добре.
Але ви будете зі мною чекати? Ви ж фіксуєте на відео все.
Так, ми будемо з вами чекати.
Все, нікуди не тікайте.
Нікуди ми не втечемо, і ви нікуди від нас не тікаєте.
<laughs> Нікуди не тікайте. <laughs> Можете каву пити, можете що, я не забороняю там вам.
Дякую.
<laughs> Все.
Ні, можна я ще?
Бо тому що це є намір звернення. Так, да, ознайомтеся, воно буде корисно вам, бо тому що це, я вважаю, що вам ця річ теж буде потрібна. Тут написано бар гільдії, це якраз та організація, в якій вони служать, ці судді, щоб просто ви розуміли.
Угу.
Вони підкоряються не Конституції України, а от правилам цієї бар гільдії, щоб ви просто розуміли, що вона втекла. І вона діє з законами морського права. Ні, в юрисдикції морського права, а не континентального ще права. Да, отак. Тобто це пряме порушення Конституції України, щоб просто ви розуміли.
Ось, бачите, документ Конституції України. Бачите? Оце ось Конституція України. Ну, я просто дослідник Конституції України, і ми намагаємося знаходити всі моменти, коли службові особи здійснюють порушення цих прав свобод людини.
Для практики, для розуміння, усвідомлення багатьма.
Для практики, так. Да, для усвідомлення, щоб народ знав, бо зараз відбувається, от йде війна, не визнають війну війною, розумієте?
Геноцид відбувається народу.
Геноцид відбувається, людей вбивають, розумієте? Не визнають стан війни. Бо тому що коли стан війни, то народжуються діти, то вони діти війни мають бути, ветерани війни. А цього всього статусу нема, розумієте? Це дуже велике порушення прав людини на цій території.
Тим більше, що
А бачите, ви цього, можливо, не знаєте, да.
довірили ми і свої землі, і надра, і все остальне в управління компанії така
Так, а вони викрадаються, да. А вони викрадаються.
порушується, викрадаються. Ну, на користь.
Ви ознайомилися вже?
Так.
Так, ну, дивіться. Фіксуйте, будь ласка, на свій планшет виклик слідчо-оперативної групи.
Я потім рапорті все списую.
А вона явиться сюди чи ні? Я хочу знати номер виклику.
Обов'язково. Ми ж будемо з вами весь час перебувати. З'являється слідчо і це вам тоді потрібно звернутися з запитом.
Я хочу знати номер виклику слідчо-оперативної групи. Ну, а хто слідчу групу викликав? Ви чи я? Бо я по телефону слідчу групу викликав. По телефону?
Я розумію, але ви також зрозумієте, є певна процедура.
Так.
Коли ви робите виклик на лінію 102, спочатку до вас приїжджають працівники патрульної поліції, встановлюють всі обставини даної події чи наявні ознаки кримінального, адміністративного або іншого правопорушення, потім після чого повідомляють службу, наприклад, слідчо-оперативну службу, і вони тоді сюди на місце виїжджають.
Угу. Угу. Зрозумів.
Напарник вже їх викликав. Тобто вони зараз приїдуть, ми весь цей час будемо з вами.
Так. Так. Я буду тут знаходитися, нікуди не тікай, не буду тікати.
Чого тікати?
Ми теж не будемо
Йти.
Ну, я жду виклику повістки.
тікати, ми теж не будемо тікати.
Понимаєте, що я тут чекаю? Я жду виклику повістки. Бо мене три рази викликали сюди, а повістку відмовляється описувати.
Її не було.
Розумієте? І виходить, я з Рокитнівського району сюди їхав, а в мене рейс коштує 500 гривень туди назад, я трачу гроші, а вони такі, як ігнорять це все.
Але у вас тут судове засідання сьогодні.
Звичайно, адвокат клопотання подав про виклик свідка, а помічник судді відмовився.
Ви є свідком там.
Вони мене вважають свідком.
А ви себе там вважаєте?
Ну, я теж свідком хотів, проходжу як свідок в статусі людини, а вони мене визнають свідок в статусі фізичної особи. В чому різниця? Чого вона втекла? Вона каже, ви фізична особа, а я кажу, ні, я людина, у мене документи є. Вона каже, я ці документи не визнаю. І втекла. Поняла, в чому діло?
Угу.
От в цьому весь конфлікт.
Зрозуміло.
Вона не визнає мене людиною.
Статус правовий.
Статус правової людини. Є документи, я показую їх, вона їх вкинула в сторону і все. Розумієте, в чому справа? Чого вона втекла? Із, назвемо так, палуби корабля, чи як? <laughs> Капітанчик. <laughs> Ну, бо вона діє в юрисдикції морського права. Розумієте? А я сказав, що у нас є континентальне право, передбачене Конституцією України.
Угу.
Це дуже різні речі.
Добре, чекаємо слідчо-оперативну групу. Зараз вони приїдуть на місце і розберуться.
Так.
То що, більше спілкуватися зі мною не будете?
Давайте поспілкуємося, з вами дуже цікаво.
Ні, я блогер, я Володимир Горуна, у мене є свій YouTube канал.
Нічого.
Заходьте, дивіться, там дуже багато моментів про дослідження Конституції. От, зокрема, дивіться, от, я можу з вами поспілкуватися, що таке український народ. І, до речі, в Конституції України теж є помилка, що таке український народ. Бачите, тут написано: Верховна Рада України від імені українського народу громадян України всіх національностей. А громадянство, згідно статті 4 Конституції України, воно набувається відповідно до закону. В Україні існує єдине громадянство, підстави набуття і припинення громадянства визначаються законом. Тобто громадянство треба ще набути. Ви набули громадянство?
Звичайно.
Яким чином?
Таким, що я була і народжена, і прожила.
Ні, а в якому році ви народжені?
В 91-му.
Так, а в 91-му році була Конституція України?
Так.
Ні. Була Конституція 78-го року УРСР.
90...
А Конституція за громадянство УСР набувалося з фактом народження у СРСР.
То ви вважаєте, що коли я народилася в 91-му році, я
Так.
Діяла Конституція УРСР.
не отримала громадянство України, тобто я не є громадянином?
Правильно. Ви не є громадянином України. Воно має набутися, має бути відмова від громадянства УРСР і набутися громадянство України.
Чому у нас міграційні служби, а не служби реєстрації громадського стану?
Да. От. Це дуже великий... Бачите, як вам цікаво? От я вам повідомив перший факт. Далі я вам покажу свідоцтво про народження.
Мігранти, ми мігранти, ми все одно, що якісь взагалі ми не без громадян.
От. Оце свідоцтво про народження, це у вас таке, мабуть, да?
Ні.
Зелененьке, совєтське?
Ні, голубеньки,
Зараз я покажу радянське свідоцтво про народження. Секундочку, таке. Ось дивіться. Ось таке свідоцтво про народження.
Угу.
Ну, то що тут пише? Народився громадянин УРСР. Розумієте, в чому вся справа? А треба відмовитися від громадянства УРСР і набути громадянство України. Відповідно до Конституції.
Позов Олександрук Олени Анатоліївни до
Зрозуміли?
Ну так.
акціонерного товариства «Укрзалізниця».
Все. От. А громадянство є офіційна відповідь Офісу Президента України, Верховної Ради, Апарату Верховної Ради України, що закону про набуття громадянства не було, нема. Законопроекту не вносився до Верховної Ради України про набуття громадянства.
Саме які великі державні символи.
Да, і великі державні символи, розумієте?
Герба нема.
Нема герба, нема прапора. Відповідно, ні, він є, але він це не є визначений символ законом, бо вони мають встановлюватися законом.
В процедурі ми.
По процедурі має бути, да, відповідно до статті 20 Конституції України.
Угу.
Якось так. Ну, давайте відкриємо Конституцію України, якщо ви думаєте, що я вас обманюю, я вам зачитаю цей момент. Я ж кажу, чого вона втекла? Якби вона була права, то вона викликала сюди вас, поліцію, і мене під руки би вивели. А так вона сама втекла.
Тут є охорона.
Ну так вона мала право розпорядження охороні вивести і написати письмово, і цей чоловік мав право мене вивести. І да, якби мала право, то вона б так і зробила, але вона права цього не має.
Якби мало.
І цей чоловік прекрасно це розуміє.
Розумієте? Тобто вона порушила мої права. Чого вона втекла? Вона ухилилася від, так би мовити, виконання, щоб да, вона мала би розписати письмове розпорядження цій людині судової охорони, і він мав би вивести.
Виконання
Я б йому не противився.
Угу.
Але потім я би на неї подав в суд за те, що вона мої права порушила. Тому вона просто ухилилася від виконання своїх службових обов'язків. І, грубо кажучи, це самоуправство, те, що вона зараз вчинила.
Ну, це менше злочин могло б бути.
Так, да, це менше зло, ніж могло би бути. Якось так. Добре, я поки що нажму паузу.